Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з ним зостатися.
А ось і я, весна красна. Усюди, де не ступаю я, там все оживає, все процвітає. Я бачу, ви мене всі чекали, гарну пісню заспівали. На травичку росу, а на дівчаток красу, на хлопців сили, щоб росли всі міцними.
Ти перемогла. Та за рік я знову повернуся зі снігом. Готуйте лижі та санчата, малята.
Ой, ти весно, прилітай, прилітай у рідний край. Ой, ти весно, розцвітай, розцвітай наш рідний край. Ой, ти весно, ой, ти весно, ой, ти весно, ой, ти весно.